Ви як адвокат розкажіть про дану ситуацію.
Ну, ситуація виглядає таким чином, що той, хто мав право згідно чинного законодавства, і він і надалі має право, його позбавили права на проживання, користування, зняли з реєстраційного обліку і виселили без надання іншого житлового приміщення, що є недопустимим, тому що Житловий кодекс УРСР каже чітко, що у разі знесення будинку під потреби певні забороняється виселення без надання іншого житлового приміщення. Тим не менше, маємо ситуацію, де моя довірителька станом на сьогоднішній день зобов'язана вийти на публіку, скажімо так, і просити в засобів масової інформації захисту для того, щоб рішення, яке бралося в подальшому за основу, саме рішення за 2010 рік від 13 травня, яким, власне, було виселено, знято з реєстраційного обліку без надання іншого житлового приміщення і визнано такою, що втратили право на проживання і користування, мусить бути переглянуте за будь-яких обставин, тому що виходить, що в квартирі, яка не належить дитині, яка є зареєстрована як малолітня, від другої сім'ї по батькові, який помер, за нею фактично, виходить, визнали право і намагаються зайти в ту квартиру, а викинути тих людей, які є вписані у ордері. Це просто нонсенс. Я вважаю, що це резонансна справа. Вона повинна бути, на це повинно звернути увагу абсолютно всі наші чиновники, починаючи від найменшого до найвищого, як управління юстиції, тому що зараз є на виконання в порядку виконання рішення про усунення перешкод в користуванні, де фігурує чітко прокурор Пуківський Сихівського району, який є дуже зацікавлений, і не просто на мою думку, а так і видно, тому що в порядку перегляду будь-яких документів, в порядку прокурорського нагляду він зобов'язаний був перед тим, як вступити в захист законних прав та інтересів неповнолітньої дитини, малолітньої, перевірити законність і підстави надання житла. А виходить, що у всіх судових справах, які до цього часу фігурували і були предметом розгляду в судах, досліджувався ордер, але не досліджувалася підстава надання житла. І, власне, це, на мою думку, послужило цим рішенням, яке сьогодні є, скажімо, більмом в оці всіх. Ну і в тому числі прикро, звичайно, надавати інтерв'ю в приміщенні апеляційного суду, але маємо то, що маємо, і мусимо, я вважаю, що ми спільно мусимо подолати це і добитися законності, і щоб ці люди ніколи в житті не були виселені з того приміщення, оскільки це є гарантовані права як житловим кодексом, так і Конституцією України. І поза тим, саме найосновніше, що Львівська міська рада, яка є власником даного житлового приміщення в особі Львівської міської ради, так як це є власність територіальної громади, в жодному судовому процесі не брала участі. Це взагалі, на мою думку, недопустимим.
Так що я вважаю, що на сьогоднішній день особливий акцент мусить звернути Львівська міська рада, права порушені територіальної громади, і мусять втрутитися ті, які здолають несправедливість. І я вважаю і переконана, що Галина Михайлівна і її донька Марта Іванівна все-таки залишаться в тому приміщенні, тому що вони його отримали абсолютно законно. І саме основне, що з 2006 року ці люди проживають надальше. Всі квитанції приходять на їхнє прізвище, вони утримують помешкання, вони оплачують всі комунальні платежі, і підстав виселити і визнати такими без права надання іншого приміщення, на мою думку, абсолютно не існувало, не існує, існувати просто не може. Ну, на сьогоднішній день в першу чергу мали би відреагувати правоохоронні органи, а це Сихівський районний відділ міліції, оскільки 12 вересня відбувалося в порядку виконання рішення, державним виконавцем було складено акт про те, що боржник не виконав добровільно рішення суду. Крім того, в відсутності виконавця державного, представник Ківа, яка прийшла, вони разом з якимось невідомим мужчиною вскрили просто замки квартири, не знаючи про те, що квартира знаходилася під охороною. І коли приїхав другий наряд вже на мій виклик, чомусь не забрали їх в кайданках і не доставили до райвідділу, а дуже чемно їх почали опитувати, брати пояснення, заяви, в результаті відпустили. Це на сьогоднішній день було пошкодження чужого майна, умисне пошкодження чужого майна. В першу чергу це повинна бути притягнута Ківа і ті, хто з нею були. Незважаючи на те, є запис, телефонний запис на носію розмови, де Ківа чітко називає прізвища, кому скільки було грошей заплачено її представником Роюк за дану квартиру. Тобто ціна питання – квартира. Там фігурує Роюк, проти якої порушувались, наскільки мені є відомо, кримінальні справи працівниками Служби безпеки України, і вони дуже сміло закривалися. Ну і в першу чергу має реагувати це правоохоронні органи, в другу чергу юстиція повинна зараз зупинити виконання рішення, незважаючи на те, що воно є, тому що оскаржуються зараз дії ВДВС, є заява про роз'яснення рішення і зупинення виконання рішення, є інші судові позови, подані до суду. Я вважаю, що це повинно припинитися на сьогоднішній день, допоки не буде остаточного правосудного рішення, яке поставить крапку в тій резонансній історії для кожного учасника процесу. Крім того, треба буде особливу увагу звернути і органу опіки і піклування. Дитина була зареєстрована в незаконний спосіб, тому що закон чітко каже, що реєстрація повинна відбутися без згоди батьків, але за згодою всіх повнолітніх членів сім'ї, які є зареєстровані. Отже, на час реєстрації Бунц Юлії, яка є дитиною від другого шлюбу, згоди Галина Михайлівна, як повнолітній член сім'ї, не давала.
Звісно, що документи по терміну давності не збережені, але тим не менше в ГІРФО повинно добре знати, які є підстави реєстрації і підстави зняття з реєстрації. Я вважаю, що ця дитина взагалі незаконно зареєстрована, і це було зроблено від початку з метою заволодіти цією квартирою. Тобто воно починається ще з 2000-х років і тягнеться по сьогоднішній день. Але ну, казати, що хтось десь комусь заплатив за рішення, я не можу, тому що я знаю одне: ті рішення, де я беру участь, вони є всі законні, які є по закону нашому і по закону Божому. А стверджувати про те, що хтось комусь платив, я не можу, тільки можу сказати одне, що особливий факт повинен бути взятий до уваги, там, де є на носії записано, хто кому скільки за що платив. І, відповідно, повинні бути притягнуті ті люди. Є акти, де дитина не проживала, не проживає, не користується, в тому числі акти з опікунської ради. Вони залишені чомусь поза увагою. Є мама, яка має ще двоє дітей неповнолітніх, ця же Ківа. І мені цікаво, в який спосіб, навіть якщо усунеться перешкоди в користуванні квартирою, в який спосіб буде проживала малолітня, неповнолітня, перепрошую, Бунс Юлія без мами? Це недопустимо, бо вона до повноліття має законного представника. Як мама зможе проживати в одній квартирі в Ожидові з двома дітьми неповнолітніми і в другій на Сихові зі своєю донькою Юлією? Я вважаю, що це нереально. Я можу сказати одне, що прокуратура є взагалі бездіяльна в будь-яких випадках, тому що, крім відписок, які міняють абзаци і дати, в них не існує нічого. І не важно, куди ти йдеш на прийом, чи ти йдеш до прокурора району, чи до прокурора міста, чи до прокурора області, всі дружньо одне і те же. Ми нічого не можемо, в нас є виконання рішення. Так ви для того, щоб переконатися, що воно є завідомо правосудним, кожен факт повинна прокуратура перевіряти. Оскільки вони мають повноваження перевіряти в порядку нагляду за законністю, то вони зобов'язані. От, власне, в тій ситуації на сьогоднішній день тільки прокуратура має найбільший важіль, яка може зупинити оце все до вирішення вірного, справедливого рішення.
А прокуратура ніякого розслідування не проводила?
Ну, я думаю, що не проводила, я не готова на всі 100% запевнити, тому що я знаю, що були звернення Галини Михайлівни до генерального прокурора, які вона отримала, що надіслалося повідомлення про злочин сюди, до прокуратури Львівської області. Тим не менше, на сьогоднішній день ми не маємо відомостей, що, власне, відомості про внесення в ЄРДР щодо складу злочину по суддях, по яких зверталася Галина Михайлівна з іншим представником, які подавали такі повідомлення про злочин, таких довідок в нас немає. У нас є довідка з Сихівського райвідділу міліції про внесення в ЄРДР повідомлення про злочин, яке стосувалося, власне, цього пошкодження майна, яке відбулося 12 числа. Така довідка є, зараз триває розслідування з даного приводу і, звичайно, рішення ще не прийнято, тому що ще процесуальні строки дуже короткі.